Вітаю! Сьогодні я хочу поворожити для вас на таку дуже просту тему так чи ні, на ваше питання. Чи здійсниться ваше бажання? Так? Чи здійсниться ваше задумане? Дивіться, ви е, формулюєте питання, на яке можна дати відповідь так чи ні, але при цьому опираючись на своє бажання. Тобто це ворожіння на здійснення бажання. Але вам чітко просто карти скажуть, так чи ні, здійсниться чи не здійсниться. Тобто, якщо, ну, і відповідно, я трошки, думаю, роз, розкрию ці питання, що може вам завадити, і як прискорити, як пришвидшити здійснення бажання, або як все-таки, якщо буде негативна відповідь, то як вам отримати позитивну. Добре, я вам запропоную шість варіантів. Один варіант – це одне бажання. Але формулюйте таким чином питання, задавайте картам, на яке можна дати відповідь так чи ні. Тайм-коди в описі до цього відео. Ой, потягнулися дві карти, ну нехай вже так буде, значить так треба. Хай буде. Е, тайм-коди є в описі до цього відео. Будь ласка, визначайтесь. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Тобто ви можете загадати всі шість бажань, можете якусь одну вибрати позицію. Одна позиція, одне бажання. Визначились? Добре, я починаю. Перший варіант. Давайте я уточню, тому що тут я б сказала, що так, але хочеться мені уточнити. Так, сто відсотків. Тут сто відсотків так, але особливо ті, що стосуються бажання, які пов'язані з особистим життям, або ті бажання, які, здійснення яких вплине на ваш емоційний стан, взагалі на ваше щастя, так? Можливо, хтось загадав, чи купите ви квартиру, а для вас покупка цієї квартири – це просто, ой, буде великим щастям, розумієте? Тому тут, тут так, але відразу хочу звернути вашу увагу, що ви при цьому повинні зробити правильний вибір. Або ви вже зробили якийсь вибір, і тоді чекайте, ви б все правильно зробили. Або якщо ви знаєте, що ви повинні ще прийняти якесь рішення, щоб отримати, щоб, ну, для здійснення цього бажання, то ви просто дослухаєтеся до свого серця, і тоді ви це рішення приймете правильно. Ви зробите правильний вибір, і ви отримаєте те, що ви хочете. Другий варіант.
сто відсотків так. На всі питання. От абсолютно на всі бажання так. І народження дитини в тому числі. Все. Так, сто відсотків. Третій. Тут, ой, тут, знаєте, зараз я хочу уточнити. Колесо фортуни. Ну, дивіться, може бути і так, і ні. Але є дуже великий ризик, що тут все залежить від, знаєте, чи посміхнеться вам доля, чи не посміхнеться. Так, а що вам зробити, щоб виконати це бажання? Ви знаєте, тут або це бажання, ви настільки до нього прив'язані, настільки ви цього прагнете, що це вас обмежує. У вас просто вже залежність пішла від цього бажання, і його можуть просто не здійснити задля вашого блага. Розумієте? А, тому о, тут, так, а що вам зробити, щоб все-таки отримати бажане? Давайте так, ще, ще раз уточню. Ну, по-перше, ви повинні чітко розуміти, що вам дійсно це треба і ви хочете це отримати. Ви чи, чи чесно собі дайте відповідь, ви це заслуговуєте, ви маєте на це моральне право отримати те, що ви просите, те, що ви хочете. І будьте, якщо ви так, якщо ви знаєте, що ви над цим працювали, що ви це заслуговуєте, що ви не просто там какая-то блажь, ви нічого ради цього не зробили, а хочете просто все отримати. Якщо ви заради цього бажання нічого не зробили, а хочете просто все отримати, то вам цього не дадуть. А якщо ви чесно собі, от чесно собі дайте відповідь на такі питання. Чи заслуговуєте ви це? Чи дійсно ви це хочете отримати? А чому ви це хочете отримати? Заради для себе чи для того, щоб, може, вас похвалили? Або, можливо, це бажання обслуговує насправді ваші комплекси чи ваші душевні болі і страждання? Ну, знаєте, можливо, ви хочете отримати дуже хорошу роботу або вийти заміж для того, щоб нарешті о, ваші рідні вам сказали: ой, да, молодець, ти молодець, а не кісок, а, а не шматок кизяка. Да? Може бути, отак от. Розумієте, наскільки воно істинним вашим, це бажання? Якщо ви дійсно це воно ваше, вам потрібно лише вам, для вашого щастя це, і ви для цього багато що зробили, і ви заслуговуєте на це, то просто це відпустіть, вірте в те, що воно здійсниться, і тоді ви його отримаєте. Зрозуміли? Тут отака відповідь.
Просто про, попрацюйте самі з собою, от проведіть оцей діалог, з'ясуйте. Якщо ви собі на всі питання скажете, відповісте так, що так, я заслуговую, так, я багато що зробив, так, це істинно моє бажання, то тоді заспокойтесь і посміхніться долі. І тоді доля посміхнеться вам, і ви це отримаєте. Четвертий варіант. Тут так, сто відсотків. Я хочу вам сказати, що ви зробили все для того, щоб це отримати. А ви вже це зробили, і ви це отримаєте. Ви отримаєте. Це просто питання часу. І ви навіть знаєте, коли ви це маєте отримати. Тому заспокойтесь і вірте, все у вас буде. Так, сто відсотків. Так, п'ятий варіант. Тут, ні, на жаль, тут ні. Це не здійсниться. І ви, власне кажучи, і самі це знаєте, бо ви якось вагаєтеся. І... Але тут відразу, знаєте, тут вам відразу порада. Не засмучуйтеся. Який би результат не був, не засмучуйтеся. А включіть критичне мислення, будьте з холодною головою і просто рухайтеся далі по життю до своїх нових бажань. Або подумайте, як можна це все-таки здійснити. Але, знаєте, якщо ви не впевнені, чи дійсно воно вам треба, чи не треба, то якщо отримаєте ні, то, ну, серйозно, просто не засмучують. Ну, тут ні, тут, тут, на жаль, ні. Ну, хоча, ви знаєте, в результаті ви зрозумієте, що воно вам і не треба було. Я вам серйозно кажу. Просто тут вам відразу порада. Не, не побивайтесь за тим бажанням. От якщо воно не здійсниться, не побивайтесь за тим. Або, можливо, знаєте, от відпустіть. Можливо, ви навіть і перехочеться цього. Зрозуміли? Шостий варіант. Тут дві карти було, ну так випало. Ваше бажання здійсниться. Ви зараз в певних обмеженнях знаходитеся. Ви, знаєте, ваше бажання знаходиться в певних обмеженнях, але буде якийсь ривок, різко. І Знаєте, ви відчуєте якийсь імпульс, якийсь момент. От побудьте у цьому стані спокою. Ну да, воно не здійснюється, ну нічого страшного. Вичікуйте, заспокойтесь і вичікуйте спокійно. Бачите, котик тут якби спить, але насправді кот, кіт тут не спить. <clears throat> У нього он, ушки настороже, але він в розслабленому стані. І коли потрібно, він стрибне. Тобто в певний момент ви це отримаєте. Давайте я ще уточню, чи здійсниться ваше бажання. Так, здійсниться. А, здійсниться, і ви знаєте, це якось ви його самі здійсните, і це буде достатньо авантюрно, достатньо несподівано. Але зараз е, чекайте влучного моменту. Будьте пильними, чекайте влучного моменту, і тоді ви це отримаєте. Це сто відсотків це бажання здійсниться. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати інформацію для моїх глядачів. Я всім дякую за увагу. Я бажаю вам, щоб всі ваші бажання, які не шкодять людям, не шкодять цьому світу і які вам приносять щастя, нехай вони всі здійснюються. І знаєте, що хочу звернути, на що хочу вашу увагу? Мрійте лише про те, що може принести вам щастя. Розумієте? От коли ви ставите перед собою якусь мету або якусь мрію у вас є, ви себе питаєте, а наскільки це зробить мене особисто щасливим чи щасливою? Якщо вам дійсно це потрібно, якщо воно по серцю, то мрійте і бажайте цього, і воно обов'язково здійсниться. Людина отримує все, всі мрії здійснюються, які здатні зробити людину щасливою. Повірте, це так і є. Якщо ви проаналізуєте своє життя, то ви побачите цю тенденцію, що саме, саме ті бажання, які особисто вас робили щасливому, щасливою, так, вони здійснювались. А не ті бажання, які там, щоб мама була довольна, або щоб мужу було хорошо. Розумієте? Отакі бажання, вони тільки вимотують, вони призводять до якогось емоційного вигорання, що ти наче отримуєш, а тоді все. А, а де я в цих розкладах? А де моє щастя? А коли ви отримуєте мрію, бажання, яке дійсно здатно вас робити щасливим, ви будете вже так тішитися результатами тої здійсненої мрії.
Ну, ви, ви вже будете, ну, такою щасливою людиною, і це вас наповнить, повірте, ви, може, до кінця життя будете саме цією, цим і тішитися. І вам буде легше, легше втілювати свої нові мрії, мрії. Воно, знаєте, воно насправді ті мрії, ті бажання, які йдуть від серця, які істинні є, які е, народжені у вашому серці для того, щоб зробити щасливими вас, бо в серці тільки, ну, серце це про щастя, розумієте? То е, ці бажання, вони, вони якось легко здійснюються. І воно якось дуже гармонійно, і ти щасливий під час а, цього шляху до здійснення свого бажання, от в процесі. Так? От е, дивіться, ті, хто вступав до вузу, саме на які там престижне, не, не на які там батьки хотіли, щоб ви вступили, а за покликом серця. Пам'ятаю, в мене була співробітниця, боже, як її звали, Оксана. Так, вона закінчила Києво-Могилянську академію, якийсь факультет, щось там пов'язано із культурологією, якось так. Тобто вона вивчала там історію культури, там історію мистецтв. Вона не працювала в результаті по своїй спеціальності, але вона про саме про цю освіту, про цей диплом, про цю освіту, про ці знання вона мріяла. І вона дуже хотіла, і вона е, дуже щаслива була. У неї було щасливе студентське життя, і вона потім вже, ну я вже з нею познайомилася, коли вона вже доросла жінка була, їй вже було за тридцять. У неї була кар'єра в іншій професії, достатньо успішно, але вона тішилася тими знаннями, які отримала в університеті, і то їй приносило щастя велике. Оце такий от приклад. Я, тому що в мене не було такого, я отримала освіту не ту, яку хотіла особисто я по своїй душі. Я просто я вважала, що, <laughs> мабуть, мені треба отримати диплом або юриста, або політолога, або от щось таке дуже серйозне. В результаті я... Ой, да. У мене юридична освіта, але ніяких... Ну, я не можу сказати, що користі воно не принесло. Так, принесло, звичайно, і навчання це взагалі все дуже корисно, але якогось щастя, ну, мені це, я не знаю, навіщо він мені зараз цей диплом. Ну, є і є, ну, добре, можливо, колись згодиться, але я знаю, що не згодиться. От, тому Тому мрійте саме про те, що дослухайтеся виключно до свого серця. Тому що наші рідні, наші, скажімо, оточення нам вже нав'язують, про що ми маємо мріяти, чого ми маємо бажати. Ну, я не знаю, як у вас, у мене особисто це взагалі була страшенна трагедія в моєму житті, наскільки мені мама все нав'язувала, це просто, ну, це, це просто був якийсь жах. І вже в достатньо дорослому віці, коли мені вже було, то, ну, ой, уже так хорошо за тридцять п'ять, і я вирішила, що, ну, скажімо, по своїй там певній професії, в якій я достатньо успішно себе реалізувала протягом там сімнадцяти років останніх, ну, можливо, не останніх, останні вже, я вже не, не в своїй професії, я вже займаюся виключно магією, але а, я знайшла собі в своїй професії роботу, як мені дуже хотілося, це якраз були часи після пандемії, мені дуже хоті-, хотілося працювати вдома. Я не хотіла ходити в офіс, я, я хотіла вже піти від цього графіку, ті планерки, що там, що то, ну кошмар. І я, власне кажучи, знайшла таку роботу, і достатньо висока посада у мене була, і мала я працювати вдома, але так як в той момент я приїхала жити до мами, в мамину квартиру, і вона мені постійно говорила, що ти дома сидиш, як це так, не їздить на роботу, нужно їздити на роботу. Нужно... І вона мені так продовбала мозок, що чесно, що я не, я піддалася, я здалася, я просто їздила, почала їздити в цей офіс, хоча я могла працювати і вдома, там майже ніхто не приходив, я сиділа одна в порожньому кабінеті. Якого чорта я там сиділа, я не знаю, вдома було набагато комфортніше, я ж багато часу витрачала на дорогу, що мені треба було поїхати, приїхати, це ж все виматує. Ну, власне кажучи, все закінчилось тим, що я просто взяла, звільнилася, взагалі звільнилася і все. І більше нікого не слухала. Ну от, тому і мені постійно, якби мама говорила, ну как это, ну нужно же вот хотеть этого, вот ходить на работу, общаться с людьми. Тобто, розумієте, тобто я про що говорю, що соціум, а, він нав'язує, чого ми маємо хотіти, чого, до чого ми маємо прагнути. Розумієте?
Тому не слухайте, на цьому, до речі, вся реклама, весь піар стоїть. Тому ви дослухайтеся до себе, що, що саме ви хочете і наскільки це зробить вас щасливими. Я дякую всім, хто дослухав мене до кінця цього відео. Я навіть не думала, що я почну з вами щось тут говорити, так, якісь, ну, це не діалог, це монолог в більшості, але у мене таке відчуття, що це саме діалог, що от я не сама з собою говорю, я говорю саме з вами. А, тому я дуже дякую, сподіваюся, що якісь мої міркування десь були для вас корисними. Все, бережіть себе.